О 3 годині ночі 23 лютого в селі Майорівка Кельменецького району горів будинок. За місцем виклику було направлено черговий караул рятувальників пожежно-рятувальної частини. По прибутті на місце пожежі вогнеборці виявили тіло 82-річної жінки без ознак життя.
Пожежу помітили сусіди вже тоді, коли вогонь набрав значної сили, вони повідомили про пожежу пожежно-рятувальні підрозділи. На місце події прибув черговий караул рятувальників СМТ Кельменці. Вони ліквідували пожежу, однак врятувати життя жінці не вдалося.
Також сьогоднішнього ранку на хуторі Тражани СМТ Красноїльськ Сторожинецького району виникла пожежа в житловому будинку, де проживав чоловік. Сусідам, які проживали поруч, вдалося врятувати людину.
На місце події прибули рятувальники, які ліквідували пожежу. Під час пожежі чоловік отримав травми, він з опіком був доставлений в хірургічне відділення районної лікарні міста Сторожинець. За попередніми припущеннями, причиною пожежі стало паління в ліжку власником будинку.
Всього впродовж вихідних днів в області виникло 12 пожеж, з них 5 через спалювання сухої трави, ще 5 пожеж трапилося у житловому секторі. Управління ДСНС України в Чернівецькій області звертається до мешканців краю бути вкрай обережними при поводженні з вогнем та суворо дотримуватися правил пожежної безпеки. Петро Гайдащук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.